Доброго ранку і вдалого вівторка. На годиннику сьома тридцять, і це означає, що ми разом розпочинаємо ранок вдома.
Усім вітання! Ми, ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко, спробуємо зробити цей зимовий ранок теплішим і затишнішим.
А допомагатиме нам у цьому наш маестро Руслан Шукюров.
За дві з половиною години етеру ми разом з вами дізнаємося, як Житомирській обласній філармонії вдалося заволодіти унікальним басом, якого не має жодна філармонія світу.
З'ясуємо всі таємниці професії перекладача книжок та розкажемо, як і де ветеранів відновлюють за допомогою води.
А разом з інструктором з першої допомоги навчимося правильно транспортувати постраждалого.
Та насамперед висловлюємо подяку нашим захисникам і захисницям за те, що щодня виборюють нашу незалежність. Дякуємо. Друзі, чи уявляєте ви світ без свободи слова, без права на освіту або рівності перед законом? Саме для того, щоб такі права ніколи не були проігноровані, щороку десятого грудня ми відзначаємо Міжнародний день прав людини.
сімдесят шість років тому за пропозицією Генеральної асамблеї ООН ухвалили Загальну декларацію прав людини, яка проголошує невід'ємні права, притаманні кожному, незалежно від його раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних переконань чи соціального походження.
На жаль, російська агресія призвела до масових утисків та порушень у системі прав людини. Саме тому ми вкотре закликаємо міжнародну спільноту до більш рішучих дій у питаннях дотримання загальної декларації і захисту наших прав на нормальне життя. Адже кожен з нас прагне миру і справедливості.
А які ще важливі події сталися саме десятого грудня у різні роки, дивіться у нашій постійній рубриці «День в історії».
десятого грудня – Всесвітній день футболу. Коли виникла найпопулярніша спортивна гра, невідомо, але відомо, що її історія бере свій початок ще у стародавньому Китаї. А сучасна батьківщина футболу – Англія, адже саме там ухвалили перші правила гри, а також провели перший міжнародний футбольний матч. Цього дня тисяча дев'ятсот першого року у Стокгольмському концерт-холі вручили перші Нобелівські премії. Лауреатами стали швейцарець Жан-Анрі Дюнан і француз Фредерік Пассі. Ідея присуджувати нагороди за видатні наукові дослідження, революційні винаходи або значний внесок у культуру та розвиток суспільства належить шведському хіміку і винахіднику Альфреду Нобелю.
десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року народився український композитор Ігор Поклад. Йому сьогодні вісімдесят три. Музика Поклада – це поєднання народних традицій з сучасними. Серед найвідоміших його творів «Скрипка грає», «Ой летіли дикі гуси», «Чарівна скрипка», «Зелен клен». Сьогодні День прав людини. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Паризькому палаці Шайо Генеральна асамблея ООН ухвалила Загальну декларацію прав людини. Документ проголошує невід'ємні права, якими наділений кожен з нас, незалежно від раси, кольору шкіри, статі чи віросповідання. Зокрема, всі люди рівні перед законом і мають право на недоторканність, на свободу думки, совісті та релігії. Декларація перекладена понад п'ятьма сотнями мов. У Лондоні десятого грудня дві тисячі дев'ятого року відбулася прем'єра науково-фантастичного фільму «Аватар». У центрі сюжету конфлікт двох різних цивілізацій. Для фільму була розроблена спеціальна мова племені Наві. Дивовижна графіка, блискуча акторська гра та цікавий сюжет справили неймовірний фурор. Стрічка зібрала у прокаті рекордну суму – понад два мільярди доларів і стала найуспішнішим фільмом в історії кінематографа. У дві тисячі двадцять другому році вийшла друга частина «Аватару». А яким буде десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.